Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 25 листопада 2024 рік, понеділок, тому біткоін. Осінь завершується і наступне відео буде вже зимою. В цьому відео ми, як завжди, подивимося на різні чинники та графіки, що можуть вплинути на зміну курсу біткоїну цього тижня. І ще я відкрив декілька важливих тем по опитуванню. Чому я це робив? Хто пропустив на вихідні оце відео, воно дуже важливе, і я вам би порадив повернутися та подивитись, як психологічно витримати 100 тисяч доларів за біткоін. Дякую вам за коментарі, і ми продовжимо, звісно. Але я хотів показати все ж таки по опитуванням. Коли ви переходите на головну сторінку мого каналу cryptoviktor UA, ви попадаєте на головну сторінку. Також ви можете дивитись відео просто по порядку, списки відтворення, і коли перейдете на вкладку «Спільнота», ви бачите оці наші з вами вже спілкування. Недільний скрін. Моя думка, що може бути з курсом на неділю. Далі опитання, що зберуть сьогодні спочатку ліквідність шортистів чи ліквідність лонгістів. Бачу, ви також приймаєте участь в цьому опитуванні. Також є скрини по ліквідності і такі опитування, ну, загальні. Що ви будете робити, коли біткоін буде 100 тисяч? Взагалі, по якій ціні ви купували біткоін? А це робиться для того, щоб ви не лишались один на один з такими проблемами, як що зараз робити з тим біткоїном. Ви можете, ну, насамперед самі пройти такі опитування, висловити свою думку. І також подивитися, що ж думають люди. Ну от, наприклад, по якій ціні ви купували біткоін, більшість нашої спільноти зовсім не купувала біткоін, а тільки альти. І такі самі опитування, звісно, є в Діскорді. Таким чином, я буду давати вам можливість проголосувати за ту чи іншу думку. Ну от, по якій ціні. Ви відкрив сторінку для опитувань. Подивимось, як в Діскорді це буде краще під кожною публікацією чи сторінку опитування окремо. Пишіть свої думки, як вам краще. Але що це потрібно, гадаю, ви Зі мною погодитесь. Отже, повертаємось до біткоїну. 98,2. Чудова ціна. У людей вже індекс страху та жадібності 87, доходив до 93. Технічний індикатор налаштований на покупку, та ще й таку потужну. У відсотковому відношенні, от зараз, як я пишу відео, одна тільки людина продає біткоін, 10 поки що дивляться збоку, а 15 купують, активно скуповують біткоін. До ліквідації ми повернемось, коли подивимось, а що може бути сьогодні. Індекс ризику 79. Помаранчева зона, ризиковано. Хто думає купувати зараз? Ну, це, звісно, інвестиційна частина. Трейдерам цей ризик, вони ризиковані у нас. Трейдери, тому їм цей індекс ні до чого. Завершення листопаду, дивіться, плюсом 39% біткоін дає. Такого, ну, не було з 2017 року. А динаміка повторює минулий рік. Дивіться, 4 місяці були зелені свічки і продовження ще 3. Тобто 7 місяців було зростання. Зараз поки що 3 було. Тому попереду у біткоїна може бути 3, а то й 4 місяці зростання. Це. А от далі вже така різна може бути статистика, і більше вже червона, і літні місяці більше червоні. Тому у біткоїна ще є такий шанс декілька місяців бути зеленими. Ну, якщо повториться минулорічна статистика. Я продовжую думати, що спрацює ця чашка з ручкою, і ми побачимо курс 130, ну, можливо, до нового року. А на початку 2025 року, можливо, буде оці 160. З цієї ж сторінки ви можете подивитись моє відео, як психологічно витримати. Тут важлива складова про зв'язок з альткоїнами. Завжди ви можете перейти на сервіс трейдингів і тут подивитись думки експертів. Їх дуже багато, повторювати, ну, нема сенсу. Наприклад, ідея, яка подобається, ну, дивіться, плюсів 435 і 140 коментів тут тільки на цю ідею, де прогнозують вони зниження 50%, креш з цього місця. Я вже казав багато раз, що це більше для трейдерів, а їм потрібно, чим більше волатильність, тим краще в них є можливість отримати профіт. І неважливо, вверх чи вниз іде курс. Тому вони і ставлять такі ідеї, що от може бути як зниження, так і збільшення курсу. Їм немає різниці. Вони зароблять і тут, і тут. Ну, потрібно тільки вгадати, куди піде курс. Зайдемо на сам сервіс і подивимось на чинники, що можуть впливати на біткоін. Gold. Золото впливає, звісно, є відео, кому хочеться тут ще більше розуміння, чому золото впливає і як воно впливає. Є статистика, є все. Подивіться, в каналі є відео. І я бачу, що вже якісь ознаки розвернення. Не простої корекції, а вже розвернення. Воно, може, бачите, якось більше глобально так. І поки що зелена лінія йде наверх, тобто ще йде висхідний тренд, все нормально. А от вже індикатор з верхньої зони почав показувати, що він розвертається вниз. Це індикатор CCI, класичний. І коли помаранчева лінія перетне синю, тоді вже ми побачимо зміну тренду, як от було отут. Ну і, звісно, потрібен напрямок бути вниз. Тут, як тут починався розвернення вниз. Ну і коли люди будуть бачити, що тут змінився тренд на золото, будуть шукати якісь інші активи, серед яких може бути і криптовалюта, і біткоін в тому числі. Сам біткоін за тими ж графіками чітко зелена зона індикатора показує на тижневому таймфреймі чітко наверх. І тут ще хоч одна з ліній індикатора CCI розвернулась, всі напрямок поки що тільки наверх. Домінація USDT також ніяк не покине цю зону, тримається тут дуже потужно, перетинає навіть 60 в моменті. Але подивіться нижній індикатор, можливо, вже буде рух вниз. Коли буде рух вниз, я гадаю, це буде тільки, ну, через 2 місяці, принаймні. Почнеться нормальний рух вниз, що буде означати, що буде привертатись повноцінна увага до альтів. Ну, чому я пояснив в минулому відео, подивіться, чому я так думаю. Домінація USDT, ну, все дуже добре. Індикатор показує, вже розвернувся в червоній зоні, четвертий тиждень поспіль, іде вниз.
І за цим індикатором також маємо напрямок переливу USDT в крипту. Тобто вже менше і менше людей тримають USDT. Ну, щоб якось зафіксувати свої невдалі там рішення, хай буде поки в USDT. Але вже таких людей все менше і менше, і вже четвертий тиждень поспіль іде перелив і активний перелив USDT. Так, ще декілька рухів ми побачимо, бо він вже розпочався. Все йде, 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 і ну, прапорець я тут поставив вам приблизно, куди може прийти USDT, коли він повністю перельється в біткоін та альткоїни. Загальний індикатор Total 3,2 трильйони доларів. Розумієте, да, яка сума? Це, знаєте, ви можете показати цей графік людям, які кажуть, та що, яка криптовалюта, то все скам, хайп і так далі. Ну, в скам хтось покладе 3 трильйони доларів. Але я б не радив вам комусь щось, доказову базу якусь шукати. Просто посміхніться, коли ви знаєте правду. Хай вони і далі так думають, це їх вибір. У них такий набор інформації. Ну, чогось я <laughs> десь не в ту сторону пішов. Це не наше діло там комусь щось доказувати. Ну і загальний індикатор, пам'ятаєте, той, що збирає декілька сотень альткоїнів без топ-10 найпотужніших криптовалют. Це, ну, біткоін, ефір, Solana. От без них. Оце без них. І що важливо, ми за цим індикатором з вами слідкуємо щотижня. Він важливий, він показує напрямок всіх криптовалют. І подивіться, як було цього тижня. 9% плюсом дав цей індикатор. І він вже перейшов з червоної зони в зелену. Все. Тобто розвернення почалось. І нижній графік також показує рух наверх. Тут все дуже добре. Альти відбились від низу. Пам'ятаєте, вони тут декілька тижнів бились на самих нижніх точках. Гадаю, тут все зрозуміло. Графік з минулого відео, зайдіть, подивіться. Тут, що б я хотів показати, чашка з ручкою. Індикатор я додав горизонтальних об'ємів. І подивіться, нижній цей квадрат, це показує Невеликі об'єми, тобто дивіться, курс з 78 по 88 пролетів швидко, одним моментом, практично без об'ємів торгів, набагато меншими, що були до 75, і 87 вже почались більші об'єми торгів. Це показує і індикатор, який ми з вами розглядали, показує цю синю зону, ну і індикатор горизонтальних об'ємів. Далі, зараз де от 97-99, ви бачите, об'єми торгів набагато збільшились. 96 вже не торгується, а торгується от 97-99. Тому тут зараз максимальна зона торгової діяльності. І я веду до того, що може повторення бути отаке. Ще дві свічки зверху. Це буде перетнем 100 на великих об'ємах, а далі може бути декілька свічок, там на 110 прийде без супротиву. Ну, для цього я показую цей індикатор горизонтальних об'ємів, який, ви бачите, не йде рівними. Йде сильні об'єми торгів, слабі, сильні, слабі. От і зараз ці сильні, ще пару свічок сильних, і далі пролетимо на 110, можливо, вже без супротиву. Може таке бути. Все може бути, ми тут тільки припущення робимо, ми не можемо знати, що тут і як. Денний графік. Сходинки, так, звичайні сходинки. Крок, зупинився, вверх. Крок, зупинився, вверх. Зараз крок завершується і далі ми можемо бачити рух наверх. Все дуже добре. Та ще й індикатор MACD показує зниження, тобто заспокоївся ринок. Все дуже добре, все тут іде в нормі. І от що я ще вам показую, це індикатор на кожного дня, і індикатор горизонтальних об'ємів показує максимальну зону торгівлі. От була в неділю, там це була зона 98, потім я вам показую таке припущення, що буде зниження, а потім вже рух наверх. Зниження було на 95. Та ж американська сесія набрала тут активи.
Пішла наверх, все дуже добре, і я прогнозую на сьогодні, все ж таки сьогодні, завтра, що курс, ну, буде 100. Мало хто вже в цьому сумнівається. Очікуємо на 100. І для цього ми дивимося ще карту ліквідації. Я вам її також показую, буду показувати тепер і в YouTube. І ми будемо проводити опитування більш активно. 12-годинний графік показує активність зібрана і нижче, і вище. І от ми з вами проводимо опитування, куди курс піде спочатку, знизу збере чи вже піде наверх. Я особисто думаю, що вже піде наверх, і от вона 100, відмітка сьогодні. У мене сьогодні по біткоїну все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент, пишіть свої коментарі, проходьте опитування, дивіться на результати цих опитувань. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, просто в Приват24 або в Моно заходимо. 100, 200, 500 гривень задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!